Так, панство, всім доброго вечора. Коротше, заголовок бачили? Бачили. Заставку бачили? Бачили. Чого ж я так кажу, що в нас будуть великі втрати весною, що зимівля буде складна, нестабільна і так далі. На це є ряд факторів. Я побачив, що в Тіктоці вам те відео залетіло. Не то, що зайшло, воно просто торпедою влетіло в простір. Воно там за годину 10 тисяч переглядів набрало. Значить, тема актуальна. Ну, то давайте я вам поясню, чому так буде. Чого пасічники втратять величезну кількість сімей до весни. І чого ця весна буде, точніше, ця зима буде найскладніша в історії українського бджільництва. На це є кілька таких важливих факторів. Ну і взяв от чистий зошит. Бачите, повністю чистий зошит, повністю чистий зошит, тому що писати прийдеться ой багато, ой дуже багато, і будемо ми починати. Я зараз тут собі фіксую, нотую, для того, щоб вам показати. Ну, а з вами буду це все діло проговорювати. Бачите, ялинка ще навіть не наряжена, так спішив для вас знімати відео. Значить, перший чинник – це відсутність фахової професійної освіти у бджолярів. Чого я так кажу? Я вже розумію, що зараз всі, хто дивляться, скажуть, та, це фігня, не спішіть, коротше, переключати. Освіта дає загальне розуміння того, що може бути, і того, як виходити з тої чи іншої ситуації. А далі ви вже йдете і практикуєте. Тобто, якщо нам теорія каже, наприклад, що більш за все ми притягуємося до землі невидимою силою, яку Ньютон назвав гравітація, то значить, щось воно таке є, і ми повинні на це зважати. І на практиці перевіряти. А так, колеги, маленька рекламна вставка. Куди ж без реклами? Ось такі файні свічечки виготовили тут десь в районі 15 см висотою, діаметром десь сантиметрів 3-5, ну, більш за все до 5, ближче. Дуже файно, дуже гарно. Я згадав, що в мене збоку є лінійка. Давайте подивимося. От 4,5 сантиметра у нас діаметр свічечки. Свічка буде дуже довго горіти, дуже файна свічечка, пахне дуже гарно воском, фарбована харчовим барвничком. Маємо от такі свічки. Маємо ось такі новорічні варіанти свічечок, гарні, так само, дуже круто, Jingle Bells. Далі маємо от такий варіант, проста циліндрична свічка. Ну, це для того, щоб ввечері, коли немає світла, сидіти. В принципі, оці всі три свічки, вони дуже практичні для того, щоб проводити вечора під час відключень, тому що вам їх надовго буде хватати. До прикладу, отака свічка буде горіти вам в районі 20 годин. Десь 15-20 годин ця свічечка точно вам дасть світла, тепла і благополуччя. Далі рік коника, ось такий файний коник. Я думаю, буде гарно запалити вас його в хаті. Далі наша Наш цех по виробництву свічок трудиться в обличчі Оксани Миколаївни і Анастасії Вікторівни. І зробили отакі файні кашпо. Це гіпс. Вони виливають ці форми самостійно. Потім оце все вручну розфарбовують, як в них терпіння вистачає. От така от карусель. Ну і всередині вже не фарбований, а просто бджолиний віск, гарно залитий. Дуже ароматна свічечка. Така свічка багаторазового використання або дуже стане класним декором для вашого будинку. Ну і куди ж без ще прикольніших штук, от така от кулька кашпо. Да? Можна двома варіантами її зробити. Перше, такої її ставити. Далі, ось такою вона зв'язується зверху донизу. Вони в такому форматі саме продаються, бо ми вже ж теж розпаковували, дивилися. І можна чіпляти на ялинку. Ну і другий формат, просто ставити на столі і свічечка, яку повторно можна використовувати. Попалили, понасолоджувалися, закрили. Дуже гарно освітлюють навколишнє середовище. О, от саме в такому форматі вони продаються. І от можна от сюди такої гарно вчепити. І фіг хто догадається, що це ціла свічка. Або дуже ексклюзивний подарунок на новорічну ніч. Все. І сніговичок. Яким чином воно працює і чи дійсно існує ця сила. От так само базова оця освіта професійна в галузі бджільництва. Я вам точно можу сказати, що цьогорічня погода, вона ні до чого доброго не привела. І та робота, яка проводилася в умовах цьогорічної погоди, а погода була нестабільна, погода була ніяк не найкраща, погода була точно гірша, ніж чим би могла бути в цьому сезоні протягом всього літа. І пасічники не розуміли, як з цією погодою працювати. І от саме освітянські оці моменти, відсутність знань по біології, по ботаніці, по морфології, саме бджолиному організмі, бджолину конституцію і так далі, так далі, цих всіх дуже багато наук, які там пов'язані. Пасічник не знав, що робити, просто не знав, що робити. І пасічник все літо сидить і жде, а коли ж то вже буде отого погода, а коли ж то вже буде отой мед. І в результаті прийшов отой мед, і в багатьох отой мед прийшов в серпні місяці. І в серпні місяці в нас пішов соняшник, золотарник, які там ще культури в нас, якийсь вейріх, да, там в серпні місяці ще там, можливо, якась пізня гречка була і так далі. І от цього пішло, пасічники, вау, хорошо, круто, понеслося. І далі треба приймати конкретні дії, треба робити конкретні рішення. І всі пасічники роблять точно так само, як вони роблять в червні, в травні, в квітні, в липні. Що є в апріорі неправильно і тотальна, тотальна, скажімо так, була помилка саме ось в цей період часу.
Значить, фактор номер один – освіта. Якби пасічники знали, скажімо так, стани бджолиної сім'ї в той чи інший період часу, вони б належним чином підготували бджіл до зимівлі. Номер два. Масова. От ми маємо магазин, от ми маємо медійний ресурс, великий медійний ресурс в українському, скажімо так, пасічницькому медіапросторі наш ресурс є один із найбільших. І наш магазин от постійно фіксує надходження або запитів на виготовлення канді, або безпосередньо вже замовлення. І минулого року в аналогічний період ми мали 0 замовлень на канді. Да? Поза минулого року в аналогічний період ми мали теж 0 замовлень на канді. В цілому це вже наша четверта зима, коли ми торгуємо канді. Тобто вже люди якби знають, що ми його реалізовуємо, продаємо, але попередні зими вони також знали. І от сама двіжуха, коли треба канді продавати, це починається кінець січня, початок лютого, і от йдуть масово закази. А розвідка починається в пасічників після Нового року. В даному ж випадку ми весь листопад місяць фіксуємо запити на канді. Весь листопад місяць. Як не в коментарях, так фіксуємо в особистих, так просто заявки на Beekeeper пишуть. Постійно, да? Тобто постійно пасічники замовляють канді. Ну і так, в двох словах, яке ми канді робимо. Канді ми робимо, значить, з додаванням полину, канді ми робимо з інвертованого цукрового сиропу, канді ми робимо з строго визначеної фракції безпосередньо самої пудри. Да? Чітко, збалансовано все працює так, щоб безпосередньо сам бджоляр для себе і бджоли отримали користь. Ну і два види канді – з пилком і без пилку. З пилком ми додаємо 30% пилку, але дивлячись на ту кількість замовлень, яка в нас є, то можливо ми трошки зменшимо кількість, тобто буде не 30%, а буде там, наприклад, 15-20%. Будемо дивитися, чи ми підемо на той крок, тому що 30% це та база, яку я даю своїм бджолам і рекомендую іншим. І тоді пилок, той, який знаходиться в канді, він дійсно приносить користь. Ну і відповідний ефект. Ну, тим не менше. Значить, ну і ціна у нас одна із самих таких самих приємних. Ми продавали по 65, зараз є можливість продавати по 55 гривень за кілограм того канді. Тому маємо, що маємо. Тобто є сплеск на канді. Значить, я так і фіксую канді. Це друга основна причина. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що пасічники масово, просто масово не докормили бджіл. Не докормили, пояснюю по якій причині. Осінні пізні взятки, Бджоли протягом всього сезону ніяк не могли нароститися, но в липні місяці в нас бджоли зачепилися, матки начервили, і вже в серпні місяці ми мали вже непогані гнізда, вже мали непогано нарощену бджолину сім'ю. Але оці серпневі бджоли мали б іти вирощувати розплід той вересневий, або вже й взагалі в зиму мали б іти оті серпневі бджоли. І переважно воно так відбувається. В період з 15 до 30 серпня йдуть ті бджоли, які підуть в зиму. А тут вийшло, що ті бджоли пішли на взятки масово. Пасічники, очі квадратні, вони не знають, що робити, єдиний мед в цьому сезоні, його підчисту забрали. Але тут туди-сюди тиждень, другий, а більше взятку немає. А на дворі вже вересень, а вже холодно, а вже бджолам щось треба їсти давати. І пасічники починають пізню закормку бджолиних сімей. Тобто, перший фактор – це канді, другий фактор – це пізня закормка бджолиних сімей. І оця пізня закормка бджолиних сімей, да, закормка, вона невдала, тому що закормка повинна тривати приблизно 14-20 днів, да? Тобто період, коли ми можемо закормити. І в старих книжках грамотно написано, що починаємо загодовувати бджіл після останнього відкачування меду в серпні місяці. В серпні з якого з 10 до 30 серпня бджоли ваші повинні вже зашліфовані бути медом, і сім'ї вже повинні мати необхідний запас того меду. У мене є дуже грамотна книжка «Корма і годівля бджіл», і там всі ці речі дуже детально описані. І чому? Та? Тому що, щоб та бджола, яка йде в зиму, щоб вона не зношувалась на перероблянні інвертованого того сиропу, бо той сироп бджоли переробляють додатково, випаровуючи з нього зайву вологу і так далі. Да? Тобто пасічники в серпні місяці, вже в кінці серпня, на початку вересня, до середини вересня закормлювали бджіл, позношували їх чертям собачим. І ми отримали неякісну закормку. Мало того, що ми отримали неякісну закормку з точки зору життєздатності самої бджоли, так ми ще отримали недогодівлю, тому що в вересні місяці температура нестабільна, дуже часто буває холодно, ночі бувають холодні, і ті бджоли той сироп не можуть нормально взяти. І в такому випадку виходить, що вони вдень трошки підгребли, ввечері нічого не беруть. А пасічник знає, що давати бджолам сироп треба ввечері, для того, щоб бджоли за ніч забрали, тому що бджоли так само працюють на ранок. Ми можемо забрати пусті банки і ввечері ще раз поповнити, для того, щоб не було крадіжки. Але цей фокус вже не виходить провернути, тому що холодно, бджоли вночі тобі не підуть брати той сироп. І вони сидять там, тихенько собі гріються. В результаті пасічник приходить, а бджоли не беруть, значить їм вистачає. Але це так робить некваліфікований бджоляр, а більша кількість бджолярів в Україні некваліфіковані. І ми отримаємо недогодівлю бджіл. Далі ця недогодівля бджіл відображається в неправильно посаджені клуби. 95% пасічників в Україні це побачили. І приблизно десь відсотків 30-40 сімей точно сіли клуби неправильно або дуже швидко почали рухатися до центру гнізда або до задньої стінки. І в результаті вони кажуть: добрий день, нам потрібне канді. І все, от така цепочка. І так вона працює, ця цепочка. Тобто пізній взяток призвів до того, що пасічники забрали весь пізній мед, а пізній мед вже забирати або треба було половину, або не можна було його чіпати. Пізній забір меду сприяв тому, що пасічники не докормили бджіл, або закормили їх неякісно, некваліфіковано, чим підшатнули саму життєздатність зимувалої бджоли і кількість безпосередньо корму вони недоотримали. І це виливається в те, що пасічники дзвонять і замовляють канді. От така от історія, і це є не дуже добре. От така цепочка, не треба казати, що там кожен судить по собі. Ви могли побачити на останніх відео, буквально 2 дні назад я виложував, як в мене сидять бджоли. Сидять прекрасно, тому що я останній мед них не забирав. Ми забрали там приблизно 15-20 кг на сім'ю, все остальне ми їм позалишали. От в тому вся історія. Міг би мати більше товарного меду, але мав би зараз геморняк з бджолами, а то й вже не мав би бджіл. А так ми позалишали їм той мед, практично не закормлювали взагалі, вони собі гарненько занеслися і все. То є закормка. Ба більше, я вам скажу, є ті пасічники, в яких не було пізніх взятків, їм треба було протягом майже всього сезону бджіл кормити, але грошей немає, совісті немає, цукру немає. Відповідно, не кормимо. Далі, четвертий фактор, який свідчить про те, що зима буде не сама найкраща, це те, що дуже тепло. На сьогоднішній день ми маємо якесь там грудня, і ми маємо високу температуру, реально високу температуру. На дворі тепло. Це свідчить про наступне. Висока температура. Всередині, де залишився кліщ вароа, він може бути активний. Він може лазити, перелазити, прилізти, перелізти і так далі. Тому що, ну, я не знаю, там багато хто зараз каже, та от він в таку погоду лазити не буде, бо все одно холодно, ночі холодні. Я більш чим переконаний, що в гнізді він активненько зараз робить свою роботу. Це перший момент. Другий момент, є такий кліщ, який називається тропілапс. І в багатьох бджолиних сім'ях до цих пір знаходиться розплід, тому що матки не закінчили своїм, повністю не обмежили свою яйцекладку, або саме не починають її закінчувати, тому що яйцекладка матки багато в чому залежить від циклу денного. Чим довший день, тим коротша ніч, відповідно матка буде сіяти. І навпаки, чим коротший буде день, то чим коротше буде день, тим довше буде ніч, матка буде закінчувати свою яйцекладку. Але й температура також відіграє там велику роль і великим є фактором. Плюс пасічники поутепляли, замість того, щоб позабирати всі утеплення. Знову ж таки, некваліфікований підхід. Утеплень зараз давати в ніякому разі не можна. І через то в гніздах є в багатьох розплід. А це говорить про те, що шановний кліщ вароа знаходиться в гнізді. Шановний кліщ вароа має чим харчуватися. Ба більше вам скажу, тропілапс, це що він у нас ніяк не може закріпитися, і що тропілапс закріплюється або появляється в теплих областях, Миколаївській, Херсонській і Одеській областях, тому що він є тропічним кліщем, він є кліщем, якому необхідний постійний розплідний період, тому що безрозплодні періоди вони не можуть перенести. Через то він не набув поширення. І поки в Україні є безрозплідний період, доти ми цього кліща не будемо бачити. І там термін треба, кажись, теж не менше як 40 днів. Але якщо буде розплідний період тривати до січня місяця, то ми отримаємо в результаті халепу, тому що в нас в лютому також починається вже розплідний період. Викидайте ті утеплення, робіть так, щоб того розплодного періоду не було. Тому висока температура і п'ятий вже чинник – це розплід. Тобто розплід в гніздах дасть можливість розвиватися кліщам. Причому вже не тільки вароа, не тільки кліщу трахейному, а дасть можливість ще розвиватися тропілапсу. І як би ви цього сильно не хотіли, але Назар Вікторович досліджує ці всі питання, і Назар Вікторович вже давно якби про кліща тропілапса я перше відео зняв, кажись, 3 роки назад, показав, що така тема може бути, і тоді сказав, не переживайте, у нас це поширення не буде, тому що є безрозплідний період. В даному випадку я бачу, що він дуже сильно скорочується, і в багатьох ще реально є розплід. І от тим, в кого є розплід, це повна халепа. І другий момент, якщо є розплід, і він ще в нормальному стані, там народиться молода бджілка, то фізіологічно для молодої бджілки треба піти на обліт. Якщо вона не піде на обліт, вона всреться прямо в гнізді. А всреться прямо в гнізді, це буде випорожнення, а безпосередньо на тих випорожненнях або в тих випорожненнях може розвиватися, тому що висока вологість плюс висока вологість може розвиватися шановна нозема. І отже нозема буде давати вам ще більше, скажімо так, ще більше несприятливих факторів для того, щоб ваші бджоли не перезимували. Ну і крайнє, що я вам хочу сказати, дуже важливим фактором в цей період є відсутність кваліфікованого догляду за бджолами саме в цей період. Про що я кажу? Як пасічники наші звикли робити? Вони звикли, що значить, в жовтні місяці ми там на початку жовтня закриваємо бджіл, збираємо гнізда, більш туди не ліземо. Це ще добре, якщо пасічник зібрав правильно гніздо. Далі, в грудні місяці морози ми утепляємо або вже утеплили ще в жовтні місяці, тому що по-любому в нас вже в листопаді будуть морози, а що туди лазити, не буду туди лазити, а корму по-любому є.
Коротше, не треба лізти. І взагалі, зимою до бджіл лізти ніхер що. І лізти аж до бджіл треба аж в 30 березня. Так мені казали старі пасічники. І потім в них ні меду, ні бджіл, тільки роїння постійне. І от саме оцей фактор, оцього старперчеського розуміння, що немає туди чого лазити, буде впливати цього року на виживаємость ваших бджолиних сімей. Тому що якщо зимою ви прошляпите отой момент, що всередині не буде корму, бо ви свято вірите в те, що туди лізти не треба, а корму там не буде, більш за все. Тому що я вже назвав попередні чинники, і плюс висока температура. Бджола споживає все ж таки більше корму під час високих температур, її життєві процеси дещо вищої динаміки, вищого рівня, чим безпосередньо в морози, тому що бджола є холоднокровна істота. І не треба мені в коментарях писати, так в неї ж температура 36,7 градусів, да, чи скільки там 37, вона теплокровна, тому що наші знатки не розуміють, де холоднокровна істота, а де теплокровна. Тому бджоли холоднокровні, в них гемолімфа, процеси свої вони не уповільнюють таким чином, як це роблять в, наприклад, мінус 20. Відповідно, споживання корму буде вище. От і все. От вам ще один чинник. Вологість, корм, гігієна. Да? Що вам ще називати? Плюс некваліфікований підхід. Тому рекомендую все ж таки прийти, послухати бджіл, переконатись, де розміщений клуб, дати їм якісь страховочні канді там, і так далі, і так далі, і так далі. Оці нюанси є мега важливі безпосередньо під час нинішньої роботи з бджолами. Бо теж мені там один пасічник розказував, та 30 березня аж до них треба лізти. У нас 30 березня вже кульбаба цвісти почала. Я якби до 30 березня до бджіл не ліз би, то в мене бджоли б не те, що там би на деревах вже 1 квітня сиділи, в мене бджоли просто б, ну, сказали, а де той Назар, що його немає? Ну, типу, ну окей, кульбаба вже почалася, вже пройшла мати мачуха, вже пройшла ліщина, вже пройшла козя верба, вже скоро акація буде цвісти, а Назар до нас ще не приходить. Ну, розумієте, що це все знову ж таки некваліфікований підхід зі сторони старовірів. Я вже їх так називаю, не комуністи навіть, а старовіри. Тому маємо основних 5-6 причина: надмірне поїдання корму або розхід корму, просто можна розхід корму. От тепер, якщо ви мене вислухали, можете мені в коментарях писати, що я баран, нічого не понімаю, але весною ви побачите свій результат. А результат, якщо ви там більш-менш смикаєте, якщо ви більш-менш так стараєтеся за бджолами спостерігати, я не кажу, що всіх так буде. Я кажу, що так буде в більшості. Тому що ми скажімо так, пасічники, які займаються аналітичними даними, в тому числі є такий бджоляр, то він це бачить, що з року в рік пасічники тупо, вперто, як барани, повторяють одні й ті самі помилки. Дебільні, тупорилі дитячі помилки. Факт є факт. Ну ті пасічники, які там мають за 100 сімей, вони вже все одно трошки акуратніше дивляться, вже є що втрачати, вони вже трошки думають своєю головою. Да, і якщо щось пішло не так, то більш за все просто той фактор, який вони забули врахувати. Я дуже багато факторів зараз перезвав. Дуже багато факторів. Якщо ви зараз побіжите закормлювати бджіл сиропом, колеги, це дуже недобре. Це дуже буде неправильно, тому що ви в бджолиному гнізді піднімете вологість, а піднімете вологість, бджолам буде тяжко, як мінімум. От і все. Тому от вам 6 факторів, через які цьогоріч зимівля буде печальна. Ну і хочеться звернутися до всіх бджолярів, які вже мають по 30 років стажу. Я більш ніж переконаний, що за ваших 30 років стажу такої зимівлі у вас ще не було. Тримайтеся. Я що міг, те вам сказав, буду про це ще багато говорити. І хочеться сказати ще таке. Ви за 30 років, вибачте мене, значить, Радянський Союз, ваш улюблений Радянський Союз, готувався до політу в космос 11 років і полетів в космос. Значить, Друга світова війна тривала 6 років, да? І закінчилася. Розробка ядерної зброї на полігонах в Америці тривала 4 роки. В Радянському Союзі 6 років. А ви, шановні, 30 років не знаєте, як побороти всратого кліща? Певно, що, на мій погляд, це є непрофесійність, це є непрофесіоналізм, і за 30 років це питання вже можна було б вирішити. Бажаю вам вирішити на 31 рік вашого пасічникування це питання. Якщо ви не вирішили, ну то ви, звісно, кажіть, що у вас 30 років досвіду, але ви не займаєтеся бджільництвом професійно. І до молодих пасічників хочу звернутися. Питання з кліщем треба вирішувати в перших 2 роки вашого пасічникування. І користуючися якісними даними і якісною літературою. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, це дуже важливо. Завдяки цьому українці ще світ будуть рятувати. Це є не видумка, то є історичний факт, який відбудеться в наступні роки. Ну і прикрашайте ваші шановні ялинки, і хай ваші ялинки принесуть для вас мир, в першу чергу, цьогоріч. На все добре.